Добрий день, діти! Про кого або про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти на нашій зустрічі, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Перша загадка, слухайте уважно. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це, діти? Так, правильно, це бджола. А тепер слухайте наступну загадку. Живу лише влітку, шовкові крильця маю, із квіточки на квітку в садочку я літаю. Хто це? Діти, а як можна бджолу, метелика, жука, гусінь назвати одним словом? Хто вони? Правильно, вони комахи. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про комах. А зараз подивіться на цю квітучу галявину. Як багато над квітами літає метеликів. Порахуйте, будь ласка, скільки тут літає синіх метеликів. Над квітами літає три сині метелика. А скільки рожевих метеликів? Чотири рожевих метелика. А скільки жовтих метеликів? Над квітами літає п'ять жовтих метеликів. Назвіть, будь ласка, комах, які знаходяться на цій галявині. І розкажіть, хто і де. Так, метелик летить над квіткою. Бджілка сидить на квітці. Павучок спускається з павутинки. Жук сидить під грибком. Мурашка стоїть біля мурашника. Коник сидить на травичці. А зараз будьте уважні. Комахи будуть з вами грати в схованки, а ви називаєте, хто заховався. Кого немає? Правильно, метелика. Кого немає? Так, павучка. Кого немає? Правильно, жука. А зараз гра називається судоку. Вам потрібно комахами заповнити пусті клітинки. Але будьте уважні, комахи не повинні повторюватися ні в рядках, ні в стовпчиках.
Кого із комах ми розташуємо у верхньому ряду пустій клітинці? Так, це жук. А кого ми розташуємо у середньому ряду? Правильно, коника. А хто буде у нижньому рядку? Так, метелик. Хто буде у верхньому рядку? Правильно, гусінь. А хто буде у середньому рядку? Так, мурашка. А хто буде у нижньому рядку? Які ви уважні, павучок. Хто буде у верхньому рядку у клітинці? Так, жук. В середньому метелик, а в нижньому коник. Наша зустріч дійшла кінця. До побачення, діти!